В'яжемо восьмий рядочок. Пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Це петлі підйому, вони рахуються в стовпчик з накидом. Одна повітряна петля, накид. Ось тут ми пропускаємо 3 стовпчики з накидом зі спільною вершинкою, вводимо гачок у стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Дві повітряні петлі. 1, 2, накид. Вводимо гачок у стовпчик з накидом і сюди ми пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. 1, накид, цей самий стовпчик з накидом, 2, одна повітряна петля, накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. 1, 2, одна повітряна петля, накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. 1, 2, одна повітряна петля, накид, наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. Одна повітряна петля, накид, наступний стовпчик з накидом теж пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. Дві повітряні петлі. 1, 2, накид, вводимо гачок у стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Одна повітряна петля, накид. Вводимо гачок у стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Дві повітряні петлі. 1, 2, вводимо гачок у стовпчик з накидом, пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. Одна повітряна петля, накид, в наступний стовпчик з накидом пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. Одна повітряна петля, накид, в наступний стовпчик з накидом пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. Одна повітряна петля, накид, в наступний стовпчик з накидом пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. Одна повітряна петля, накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. 1, 2. Дві повітряні петлі. 1, 2, накид, вводимо гачок у стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Одна повітряна петля. Накид. Три стовпчики з накидом зі спільною вершинкою пропускаємо, вводимо гачок у стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Дві повітряні петлі, накид. Вводимо гачок у стовпчик з накидом, пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо восьмий рядочок. Вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. На гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо дев'ятий рядочок. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Накид. Вводимо гачок у стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом, але не до кінця. На гачку 2 петлі, накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом, але не до кінця. На гачку 3 петлі пров'язуємо через цих 3 петлі, 2 повітряні петлі. 1, 2, накид. Вводимо гачок у стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Одна повітряна петля. Накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Одна повітряна петля, накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Продовжуємо в'язати до кінця цієї частинки узору. Пров'язали дві повітряні петлі. 1, 2, накид. Будемо в'язати 4 стовпчики з накидом зі спільною вершинкою. Вводимо гачок у стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом, але не до кінця. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом, але не до кінця. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом, але не до кінця. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом, але не до кінця. На гачку є 5 петель, пров'язуємо через цих 5 петель. Дві повітряні петлі. 1, 2, накид. Вводимо гачок у стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Одна повітряна петля, накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Одна повітряна петля, накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом.
Так продовжуємо в'язати до кінця цієї частинки узору. Пров'язали дві повітряні петлі. 1, 2. Пров'язуємо 4 стовпчики з накидом зі спільною вершинкою. Вводимо гачок у стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом, але не до кінця. Пров'язуємо спільну вершинку. Дві повітряні петлі. 1, 2, накид, вводимо гачок у стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Одна повітряна петля, накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Одна повітряна петля, накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо дев'ятий рядочок. Накид, вводимо гачок у перший стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом, але не до кінця. На гачку є дві петлі, вводимо гачок у вершинку трьох стовпчиків з накидом, що ми зв'язали. На гачку є три петлі, пров'язуємо через цих три петлі. Будемо в'язати 10-й рядочок. Ми повинні перейти сюди у другий стовпчик з накидом. Вводимо гачок у першу петлю, на гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. Вводимо гачок в другу петлю, на гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. Вводимо гачок під низ, під петлю, пров'язуємо через дві петлі, вводимо гачок під низ під петлю, на гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. Зараз ми знаходимось 1, 2 на другому стовпчику з накидом. Отже, в'яжемо 10-й рядочок, пров'язуємо 3 повітряні петлі, 1, 2, 3. Це петлі підйому, вони рахуються в стовпчик з накидом. 2 петлі, 1, 2, накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. 2 петлі, накид. Вводимо гачок у стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. 2 петлі, накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. 2 петлі.
Наступний стовпчик з накидом пров'язуємо стовпчик з накидом. 2 петлі. Наступний стовпчик з накидом пров'язуємо стовпчик з накидом. 2 петлі. В наступний стовпчик з накидом пров'язуємо стовпчик з накидом. 2 петлі. В наступний стовпчик з накидом пров'язуємо стовпчик з накидом. 2 петлі. Накид. Будемо пров'язувати 2 стовпчики з накидом зі спільною вершинкою. Вводимо гачок у стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом, але не до кінця. На гачкові 2 петлі, накид. Ось тут пропускаємо 4 стовпчики з накидом зі спільною вершинкою, вводимо гачок у стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом, але не до кінця. На гачкові 3 петлі пров'язуємо через цих 3 петлі. 2 повітряні петлі. 1, 2, накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. 2 петлі, накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. 2 петлі, накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця цієї частинки узору, тільки останній стовпчик з накидом ми не пров'язуємо. Пров'язали 2 повітряні петлі, накид, пров'язуємо 2 стовпчики з накидом зі спільною вершинкою. Пров'язуємо спільну вершинку. 2 повітряні петлі. Накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. 2 петлі. Накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо 10-й рядочок. Вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. На гачкові 2 петлі пров'язуємо через цих 2 петлі. В'яжемо останній рядочок, вводимо гачок під низ, під арочку, перетягуємо ниточку, на гачкові 2 петлі пров'язуємо через цих 2 петлі. Ми пров'язали стовпчик без накиду, 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Вводимо гачок під низ, під ту саму арочку, перетягуємо ниточку, на гачкові 2 петлі пров'язуємо через цих 2 петлі. Ми пров'язали стовпчик без накиду. Вводимо гачок під низ, під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик без накиду, 3 петлі. 1, 2, 3.
Під низ під ту саму арочку стовпчик без накиду. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик без накиду, 3 петлі. Під низ під ту саму арочку стовпчик без накиду. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо останній рядочок. Вводимо гачок у стовпчик без накиду, на гачку є 2 петлі, пров'язуємо через цих 2 петлі. Пров'язуємо одну повітряну петлю, ниточку ми обрізаємо. Витягуємо гачок, затягуємо кінчик ниточки, повертаємо серветку на виворотний бік і з виворотного боку заховуємо кінчик ниточки. Серветка готова. Дякую всім за увагу!